Ой, йоп твою мать, помилився. Не то. Оце. Прошу не звертати увагу на фон робочого стола. Дякую. Всім доброго дня, друзі! І з вами знову я. Для когось це вперше, для когось це не вперше. Що ж, це відео більш підходить для нових глядачів мого каналу, так як я зроблю це таким собі трейлером канала. Що перше, що ви бачили, коли ви заходите на мій канал, це не якийсь там укромодинг, граємо за чорну Україну, що за хрень, а щоб ви бачили це відео, де я все розкажу. Що ж, я новенький на цьому Ютубі, і зараз моя мета — це набрати 500 підписчиків, тому що розблокується вкладка «Суспільство». Там я зможу викладати свої плани. В планах завжди написано відео, коли воно вийде, на яку тему кожен місяць. Ну, таке саме, як ви видите зараз на екрані, в принципі, так ж само буде. Що ж, на даний момент на моєму каналі всього лиш дві рубрики. Це укромодинг і обзор українських ігор. І так, більше про них ви можете дізнатись, подивившись самі ж відео, а я не буду на цьому тратити час. Все в відео дуже нормально об'яснив. Що ж, чому я все ж таки зробив це відео? Просто зараз в мене деякі проблеми, я не зможу деколи випускати відео вчасно, я стараюсь випускати кожних 3 дня. Що ж, не завжди це виходить, але так би мені хотілося. Проблема в тому, що в мене починається робота і наука. Тим більше я ще і на права подав, потрібно теж буде вчитись. Я не зможу викладати відео так часто, як би мені хотілося. Що ж, але хоч раз в тиждень або раз в 2 тижня обіцяю, що хоч якесь відео буде. Звісно, я ж постараюсь раніше. І от все, що я розказую, все буде починатись з вересня. Так що поки що відосики будуть виходити по цьому графіку. Ну, може, трошки так. Кожних 5 днів по-другому зробимо. Але це майже суть не міняє. Прийдеться не спати ночами і трошечки задротити. Що ж, надіюсь, вам сподобалось, як я дріфтив в GTA 5. Скоро, надіюсь, про цю ігру відео зробити. Укромодинг. Але поки що успіхів з цим я не маю. Думаю, це відео я зможу змонтувати за годинку, так що буду приступати. А мені було дуже приємно познайомитись з новими глядачами у цьому відео. Всім до скорого!